Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Володимир Зеленський активно готується до зустрічі з Дональдом Трампом. Сьогодні він вже провів наради з військовими міністрами закордонних справ та енергетики, а також командою Офісу президента. За словами Зеленського, Україна вже знає, як союзники можуть допомогти в наближенні миру. До слова, під час візиту до Вашингтона президент України планує зустрітися ще з представниками американських оборонних та енергетичних компаній. А ключове завдання візиту – це отримати нові системи ППО.
Ми обговорили з президентом Трампом вже певні речі. Є контури рішень, які можуть допомогти. Щодо патріотів, щодо томагавків, це дуже важлива і деякою іншою зброєю. Важливо чутливі речі обговорити нам особисто. По телефону все не скажеш. Зараз в світі є дуже сильний імпульс до миру. Після того, що вдалося досягти домовленостей для Близького Сходу. Це глобальне питання. Багато зробив сам президент США, його команди, також були залучені різні лідери. Вони допомагали дуже сильно. І зараз на Близькому Сході є серйозні шанси жити без війни. Це свідчить, що і Росію дійсно можна дотиснути до припинення агресії.
Під час зустрічі в п'ятницю Зеленський порушить питання томагавків. Про це заявив президент США Дональд Трамп і похизувався великими запасами цих ракет.
Зеленський хоче томагавки. Всі хочуть томагавки, а в нас їх багато. Вам потрібні томагавки в Аргентині. Вони допоможуть вам протистояти.
Олег ШАМШУР з нами на зв'язку, дипломат та колишній посол у Сполучених Штатах Америки та Франції. Пане Олеже, добрий вечір вам.
Вітаємо.
Добрий вечір, вітаю.
Цікаве запитання стосовно томагавків. Це ось буквально свіжа цитата була і Дональда Трампа. Президент України каже, що дійсно це буде однією з основних тем під час їхньої зустрічі наприкінці тижня. Вже лунають певні цифри того, скільки може бути цих ракет. Принаймні Financial Times пише про 20-50 ракет. Дональд Трамп каже, що може надати набагато більше. А от ми говорили з Михайлом Подоляком, і він сказав, що насправді тут питання не стільки в кількості, а в рішенні того, що ми їх отримаємо. І це і звернення до Росії, і певний натяк Путіну, що ці ракети будуть і ми зможемо давати відповідь. То чи є тут значення саме в кількості, чи зараз важливіше, скоріше, рішення Трампа стосовно надання томагавків?
В кількості значення, безумовно, є, тому що нам потрібна не одна, не дві системи, а такі, які можуть активно впливати на ситуацію на фронті. Як на мене, ну, в цілому, як то кажуть, дай Бог. Це було б рішення і з військової, і з політичної точки зору дуже важливе для нас, для ефективності нашого протистояння російській агресії. Тут є два аспекти. Ну, по-перше, це політична воля і дійсно рішення. Тобто Трамп каже про те, що він може дати, так само він казав про інші речі, і треба, щоб це були не просто розмови, а було рішення. І це рішення було імплементовано. Друге питання – вирішення проблем, пов'язаних з можливістю використання Україною томагавків. І, перш за все, як на мене, це питання про ті платформи, з яких може запускатися томагавк. І, тобто, необхідно, щоб Україна мала ці платформи і, відповідно, могла запускати ці ракети. Ну, плюс різні проблеми, пов'язані із навчанням персоналу, із цілевизначенням. Тобто це вже проблеми технічні. Але, як на мене, головне, щоб було політичне рішення. Ну, побачимо ближчим часом. Я думаю, що в цьому плані ключовою буде зустріч нашого президента з американським у Вашингтоні.
Пане Олеже, ну не можна не помітити певний такий, знаєте, піднесений настрій, зокрема американського лідера, низки американських чиновників, я би так сказав. І все ж, повертаючись до питання томагавків, з того масиву інформації, який траплявся мені на очі, точки зору оглядачів певним чином ділиться на те, що, мовляв, заява Дональда Трампа про томагавки – це перше безпекова акція, друге – це рекламна акція американської зброї, і третє – це піар-акція. І тут вже можна говорити і про зброю, і про Дональда Трампа як такого. До якої точки зору ви схиляєтесь, чи, можливо, у вас є абсолютно своє бачення?
Ну, в принципі, серед того, що ви сказали, є ті думки, ті оцінки, які я поділяю, і я цього не роблю секрету, що до цього моменту, як на мене, це була, ну, певною мірою не стільки піар-акція, а скільки засіб, обраний Трампом для тиску на Путіна, тому що він бачить, які він несе такі репутаційні втрати. Ясно, що він незадоволений такою зухвалою поведінкою Путіна. І от серед того асортимента, того меню засобів, які він міг би застосувати для тиску на Путіна, на даному етапі обрана тема з томагавками. Ну, певною мірою оптимізм деякий з'являється у зв'язку з тим, що призначена ця зустріч. Ну, хотілося б сподіватися, що буде ухвалено позитивне рішення. Але я хотів би ще раз підкреслити, що не менш важливим є те, щоб у України були можливості технічні для використання томагавків. Тобто, перш за все, ті платформи, з яких ці ракети запускаються. І тут, чесно кажучи, ну, принаймні, я не володію всією інформацією, яка потрібна, щоб робити якісь висновки, але поки що не зрозуміло, яким чином ці платформи будуть надані Україні і яким чином це буде відбуватися. От, як на мене, це не менш важливо, ніж суто політичне рішення. Хоча рішення, ну, очевидно, в ієрархії подій стоїть на першому місці.
Ну і тут ще є таке досить дивне співпадіння. Сьогодні з'явилася інформація, що там чергова американська оборонна компанія абсолютно дивним чином представила нову експериментальну наземну платформу для пуску томагавків. Буває ж таке? Маш, будь ласка.
Ну, хотілося б, щоб це було також, скажімо так, певною можливістю для нашого використання томагавків.
Випадково.
До речі, ці платформи наземні, вони існують. Якщо я не помиляюсь, в сухопутних військах Сполучених Штатів є три такі платформи. Але сама цифра 3 каже, вже свідчить про те, що дуже маловирогідно, щоб ці платформи, одна з них була передана Україні. Але, в принципі, подивимось. Коротше кажучи, хочеться сподіватися на краще, але треба бути в той же час реалістом.
Ще одна тема. Посол Сполучених Штатів Америки при НАТО Меттью Вітакер анонсував нові угоди про постачання зброї Україні в рамках ініціативи, яка має назву «Пьорл». За його словами, оголосять про нові поставки вже цього тижня. Вітакер також зауважив, що наразі механізм «Пьорл» працює стабільно та ефективно. Зараз цитату почуємо.
Завдяки цій ініціативі союзники можуть купувати найкраще у світі американське озброєння і передавати його Україні. Україна цього потребує, вона цього прагне, і ми повинні гарантувати безперервність постачань. Нещодавно ще кілька країн оголосили про свій намір приєднатися. Я закликаю ті країни, які ще не долучилися, зробити це зараз. Ця програма є життєво важливою, і союзники повинні діяти негайно, щоб посилити тиск на Росію, змусити її сісти за стіл переговорів та погодитися на мир. Меттью Вітакер, посол Сполучених Штатів Америки в НАТО.
Ще 7 країн планують долучитися до ініціативи PURL. Про це напередодні повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. За його словами, 6 країн вже внесли конкретні суми для продовження програми. З власним внеском пообіцяли виступити ще 7 країн-союзників. Ну і нагадаємо, що в межах PURL європейські країни купують американську зброю для України. Цю програму розробили в липні. Її ініціаторами стали президент Сполучених Штатів Дональд Трамп та генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Марк Рютте.
Я нагадаю, що з нами на зв'язку дипломат Олег ШАМШУР. Пане Олеже, от стосовно цієї ініціативи, знаєте, тут цікаво, що часто думка і позиція країн змінюється з ходом того, як Росія починає їм погрожувати. Тому що чим більше погроз, чим більше дронів над територією країн НАТО, тим, ну, не дуже охоче доводиться отримувати нам зброю, тому що і собі варто там думати про те, що, можливо, щось прилетить на територію. Чи не буде тут цієї історії, що зараз ми домовляємося, підписуємо, плануємо, робимо спільну зброю, а потім, ну, щось піде не так? Наскільки це є гарантією?
Безумовно, і якщо брати цілі Путіна, коли він здійснював провокації проти європейських країн, це одна з головних цілей, скажімо, ускладнити процес надання допомоги Україні, в тому числі через те, щоб європейські країни, які не змогли адекватно, як на мене, відреагувати на ці провокації, зробили такий висновок, що і нам потрібно, давайте подумаємо про себе, а потім про Україну. Хоча, як на мене, зовсім навпаки, треба було б, скажімо так, думати, оскільки саме ефективний супротив російській агресії з боку України і зменшував би і буде зменшувати ризики, загрози, які існують для інших країн Європи. Я хотів би також сказати, що от ми говорили про томагавки, як на мене, оцей ПУРЛ і збільшення держав, які беруть участь в цій програмі, не менш важливо, ніж томагавки, тому що це томагавки, це, якщо хочете, все ще журавель в небі. А це вже абсолютно конкретна річ, яка існує, яка Сприймається Сполученими Штатами, оскільки, як каже Трамп, вони не витрачають на Україну жодного долара. Але яка різниця, яким чином це відбувається? Головне, щоб надходила зброя в тих обсягах і тієї номенклатури, яка нам потрібна.
Пане Олеже, ми вже згадали генерального секретаря НАТО Марка Рютте. Я не можу у свою чергу не згадати одну з останніх заяв, які ось там днями пролунали. Зокрема, ось <clears throat> ці міркування його на тему того, що ми, мовляв, не будемо збивати російські дрони. Ми надто сильні для цього. І знов-таки низка оглядачів зауважили, що, мовляв, риторика Марка Рютте суттєво змінилась. Раніше він був дуже раціональний, дуже чіткий, і зараз ось така, ну я не знаю, ну я би і бравади це би не назвав. Як це назвати коректніше?
А з іншого боку, Європейський Союз нещодавно затвердив рішення про можливість і дозвіл збивати російські дрони над своєю територією.
Ну, як на мене, ця заява від Рютте, вона не є абсолютно несподіваною, тому що, ви пам'ятаєте, його попередник говорив, що головна мета наша в війні проти Росії, Україно-російській війні, не стати ну, частиною цього протистояння, щоб ми не були стороною у війні. Це абсолютно, як на мене, абсурдна комунікативна стратегія. Заява Рютте також якось вона дивно сформульована, але, в принципі, я хотів би ще раз звернути увагу на те, що реакція на російські провокації і дронову цю атаку, і зальоти російських літаків була абсолютно слабкою, неадекватною, аморфною. І вона, ну, говорити, що ми сильні, тому ми не збиваємо, ну, мабуть, це Путін, коли це чує, він тільки, як то кажуть, хлопає у долоні і отримує від цього задоволення. Тобто від того, що він бачить таку слабку реакцію, яка тільки стимулює його агресивні наміри. Так що такими заявами, як мені здається, ну, не те, що здається, впевнений, абсолютно Путіна не залякати і не зупинити.
А чи можна в такому разі домовлятися, як можливо зараз каже про це Дональд Трамп, тому що там же певні є нові прохання до Віткофа з боку Дональда Трампа. То він був здивований, що Віткоф дуже занадто довго розмовляв з Путіним, каже, я розраховував на 20 хвилин, а ви там 5 годин спілкувалися, тепер давай вирішувати, про що ж там можна було говорити. Тепер Трамп дає Віткофу нове завдання що давай вже налагоджувати ситуацію, завершувати війну. Тобто мова про те, щоб Віткофф зараз переконував Путіна, це про вмовляння, переконання, чи для чого Трамп робить такий дипломатичний крок?
І ось це визнання. Віткофф мало знав про Росію, Путіна і політику.
Так.
А навіщо його тоді відправляти?
Угу.
Ну, абсолютно згоден. Ну, для чого, мабуть, знає сам Трамп. Тут треба враховувати, що Віткофф – це людина, яка є дуже близькою до Трампа, це його друг, партнер з гольфа, людина однієї групи крові, однієї ДНК з Трампом, це також девелопер, який, здається, нью-йоркський також девелопер, який звик жити і мислити тими ж категоріями, що і Трамп, тому Трамп йому довіряє. Він виявився, ну, на останньому етапі угоди щодо Гази, ну, достатньо ефективним, але мені здається, тут більшу роль відіграв Джаред Кушнер. А от зараз кидати його знову на російсько-український напрямок, це, як на мене, ну, в принципі, абсолютно недодана вартість. Це не вартість взагалі, оскільки сам Трамп визнає, наскільки компетентним в цих питаннях є Віткофф. Ну, він може, як на мене, виконувати єдину роль транслятора ідей від Трампа, і його ефективність тут, я думаю, буде близькою до нуля.
Ну, а пане...
Тобто ефективність на цьому напрямку.
Я зрозумів. Пане Олеже, на ваш погляд, чи не полишають думки ще в Кремлі все ще намагатись вплинути на Трампа через Віткоффа?
Ну, я думаю, що не полишають. І це ми також бачимо у Трампа. Все-таки є, ну, я б сказав так, з двох сторін бажання якимось чином розглядати більш широку картину двосторонніх відносин, в якій війна з Україною – це одна з частин цього великого пазла. Зберігається бажання Трампа розбудувати з Росією партнерські відносини після припинення вогню, реалізувати якісь міфічні економічні проекти, використати Росію для переформатування порядку денного світової політики. Все це, як на мене, залишається. І в цьому плані Віткофф є однією з важливих персоналій, оскільки, як на мене, зараз розподіл ролей такий, що для спілкування з українським урядом є Келлог, який, в принципі, формулює, ну, прийнятні деякі ідеї, але ніколи не виходить за рамки того, що визначено Трампом. І є Віткофф, який веде перемовини, очевидно, з Дмитрієвим і з іншими, саме над більш широкою картиною і з погляду Трампа перспективною картиною подальшого розвитку відносин з Росією. Про це також не треба забувати, особливо у зв'язку з тим, що дехто дуже швидко каже про якусь радикальну зміну ставлення Трампа до Путіна. Поки що це, як на мене, не відбулося.
Пане Олеже, ще одна тема наостанок, буквально коротко. Мова йде про лихоманку і таки багатоскандальну Францію сьогодні, тому що Еммануель Макрон сказав, що він не готовий зараз іти в відставку, попри те, що цього вимагають там певні урядовці. Що буде у Франції? Як ви бачите подальший розвиток політичних подій там?
Ну, в принципі, про це можна довго говорити. Дійсно, досить така цікава ситуація. Ну, я обмежусь тим, оскільки мало часу, от як виглядає ситуація зараз. Сьогодні, після виступу Лекорню з програмними тезами, з програмою діяльності уряду в національних зборах, де він взяв на себе зобов'язання основне припинити імплементацію пенсійної реформи, і тим самим він зробив реверанс в сторону соціалістів, тобто виконав всі їхні вимоги, там ще є деякі. Він має більші шанси пережити вотум недовіри, який вже зареєстрували дві сили, і крайньо праві, і крайньо ліві. Але разом з тим всі кажуть про те, що це абсолютно не гарантує йому, ну, скажімо, бути таким прем'єр-міністром на тривалий відтинок часу. І це пов'язано з тим, що після того, як пройде голосування з вотуму недовіри у четвер, почнеться обговорення бюджету, тут є серйозні підводні камені і проблеми для нього. От якщо впаде і цей уряд, тоді серйозно постане знову питання про дострокові парламентські вибори, а там після цього вже можливо все. Але зараз, після сьогоднішнього дня, у Лекорню є шанси подолати перший бар'єр, пов'язаний з голосуванням щодо вотуму недовіри.
Дякуємо дуже.
Дякуємо.
Дякуємо. Олег ШАМШУР був з нами на зв'язку, дипломат та колишній посол Сполучених Штатів Америки та Франції.